19 січня православні відзначатимуть Водохреще. Як відомо, цього дня віряни пірнають в полонку. За повір'ями, на Водохреще вода має чудодійні властивості. Вважається, що купання 19-го зціляє від недуг та очищує від гріхів. Чи так важливо дотримуватися традицій та яка з того користь, дізнавались наші журналісти. У цей день церква згадує євангельську подію, як пророк Іоанн Предтеча хрестив Ісуса в річці Йордан. Тому головним атрибутом цього свята є вода. Вважається, що на Водохреще вона оновлюється і освячується.
В цей день вода освячується, в цей день вода відновлює свою першостворену природу, бо своїм вшестям в воду і охрещенням в цій водній стихії святитель освятив її.
Одним із найвідоміших обрядів на Водохрещі є купання в полонці. У народі вважається, що вода цього дня омиває з людини всі її гріхи. А от представники церкви дотримуються іншої думки.
Немає значення, скільки разів ти окунешся в ту йорданську ту проруб, да? Неважливо, скільки страв у тебе на столі, якщо ти дійсно не переживаєш саме духовну складову цього свята. Хтось каже, що там скільки разів треба омитися, хтось каже, що в який час там треба в ту воду влізти в ту проруб, щоб там гріхи змити. Звичайно, це не все так просто. Найголовніше – очищати свою душу в таїнствах сповіді.
Ті ж, кого крижаною водою не злякаєш, вважають, що оздоровлювати організм потрібно не лише на свята. Вони справжні відчайдухи, у народі просто моржі. Вони переконують, що купання взимку вкрай необхідне і просто корисне.
У нас те люди, которые пришли к нам заниматься и закаляться, они изменили свою жизнь. У них совершенно по-другому стало и их здоровье, их отношение к своему здоровью. Вода очищает, она дает возможность людям осознать себя. Погружаетесь вы одни, а выходите, с какими мыслями вы выйдете, вы то и получите.
Професіонали з плавання в крижаній воді наголошують, перед занурюванням 19 січня бажано правильно загартовуватися, обливатися холодною водою вдома, а перед купанням обов'язково розігріти тіло за допомогою розминки.
Я бы посоветовала заблаговременно подготовиться все-таки. Мы проводим всевозможные практики, мы настраиваемся психологически на этот процесс, для того, чтобы погружение прошло комфортно и чтобы человек не боялся переохладиться. Главное — разогреться хорошо и потом уже погружаться.
Медики не спростовують користь від купання у холодній воді, але не рекомендують такі процедури людям із серцево-судинними та неврологічними захворюваннями, бо наслідком може стати ускладнення хвороби.
Это стимулирует жизненные силы организма, предотвращает возникновение, способствует предотвращению возникновения заболеваний, но это касается прежде всего здоровых людей.
Тож, якщо ви все ж таки наважитесь на купання, важливо запам'ятати кілька головних правил.
Перед обрядом рекомендую плотно поесть, не употреблять алкоголь и на момент ныряния быть здоровым, без обострения каких-либо хронических заболеваний.
Серед усіх цих зовнішніх факторів головне не забувати відчути це свято душею, обов'язково сходити до церкви на богослужіння та освятити воду. І що дуже важливо, освяченою водою користуватися протягом року, а не просто зберігати її. Тож всім гарного водохреща! Анастасія Блохіна, Антон Філіп, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.